I told you that wasn't a normal.
А, є мать, я щось скіпнув. Твою мать, я начало скіпнув. Ну хрен з ним. Просто там показало, що Space надо нажати, то я особо не читав, що там написано. Я можу походити.
На дебіла, на ублюдка, на ідіота, чи на що.
Ах ти маразматик ссаний.
Shit. That's gonna be some dirty work. But we all got to pull our weight round here, huh?
А, я до ліфта прийшов, да ладно! Серйозно? Жди, це
Чо? Який ліфт? Куди йдеш?
На 13-й поверх.
Який поверх? Там двохітажні домики дерев'яні.
Так я в началі.
Я не знаю, де ти вначале знайшов це. Я сразу пішов місію виконувати.
Jesus. How many people died here?
Ну так я на місці пішов на 13-й поверх.
<clears throat> Так, стоп. Точно з нуля починаєш сюжет?
Да!
Я ні на який 13 поверх чи 19 там, чи який там не піднімався.
Жди, ти основну кампанію начав був.
Блять.
Який він самий простий спосіб вийти на волю?
Альта 4.
А більш в стилі Dying Light?
Перейти з моста.
Правильно, спригнути з криші! Я пригаю.
Okay, new guy, be careful out there. We've lost too many already.
Все, я вийшов, ура! Я бачу здання одне маленьке.
Ну да, все, понятно. Це типу для аутистів обучалку зробили, а про ігрокам сразу в путь.
Якраз аутістів сразу пустили без обучалки.
Зачем?
Щоб вони почувствували, що у них жопа має горіти з самого початку.
It's Crane, kid.
А я вообще кайфував з самого начала, я ж тобі писав в Дискорді.
А, ну да, бо ти боса сразу пішов мочити. Тобі ж головне просто розбити комусь лице. Да. <laughs> Зашибись. Вопрос хтось нас аутіст. Ну, тут що? Тут нормально. Опа-на! Можна підпалювати. Хм. Мгм. А, ну в мене нема чим підпалювати. А, як я поняв, це буде бос, да? Тут. Ну ладно. До скримерів я готовий. А, от і бос.
Це і є скрімер.
А ти знав, що бос може не двигатись просто?
Ну, це баг. Вже все.
Ну він взагалі не рухається, а мені що робити?
Жди, а я його можу бити по башки?
Тут ти можеш, але йому 0 урона буде проходити.
Ноль?
Ну, типу, я не знаю, може там мільярд тисяч треба дати.
Ні! В смысле ноль урону? Він мене грохнув!
Ні, так він по тобі, да, звісно, буде давати урон. Я думав, ти про те, що ти йому давати по башки хочеш.
Клас! Так я йому дав по башки, він мені по башки дав.
Ну, так.
<laughs> Обмін! Угу. Press escape to enter. О, коп. Все, да.
Так, тепер як нам зайти?
Matchmaking.
Чи Deadlock не зайшов?
А, є quick join. Куда? Куда я зайшов? Класно я зайшов, мене і збив зомбі. А. Ти пробіг мимо ящика. <laughs>
Я быстріше до цього спайка біжу вже. Не все одно.
А.
Що я говорю з ним?
Ах ти ж гнідич.
Ага, тепер треба почекати тебе. Дякую.
Да.
Crane, first of all, you did great out there.
Не.
From now on, if you need something, come see me.
Тому що ми тепер вдвоєм.
And to start with, here's a UV flashlight and a remote control. You run up on a volatile, give him a face full of
Shit, is he okay?
Я все проскіпав.
Я побачу, що ти поскіпав, гніда.
<laughs>
<laughs> Ну мені би просто чуть-чуть історію слухати, ну хоч, знаєш, до букви N якось, щоб не запікувати потім.
Осуждаю, Едварда.
Опа, ще щось на криші є. Моє.
Пішли на місію.
Моє. Моє.
Тут росіяни просто.
<laughs> Моє. О, кстати, б'єм. <laughs> Чому він же чорний? <laughs> І ще полетати. О, господи, в тебе тут.
67.
А в тебе тут багів не було ніяких?
Ні.
Ладно, <laughs> йдемо далі. І куди?
А що мене збрасує? Мене збросило було.
Тому що ми два дебіла.
О.
Ми два інваліда.
Да. Кофе.
А, куди мене через текстури?
Аерозоль. Що?
Срань, ти активував місію, да?
Ну да.
Мене телепортили через текстуру.
Crane here. I'm about to have a meeting with the...
Опа, вона горить. А!
Чим він безсмертний якийсь?
Ай, його вогонь б'є обратно.
Надо ударити і вийти, напевно.
Ну, або так, знаєш.
Я low HP. Мені надо medkit.
Крафт його. Тут їда була в цьому, тут їда була в цьому. Чуть-чуть захист.
Де захист ще?
А, вот тут. О! Ну, тепер ти точно бачиш, де.
Дебіл.
О, щось можна залутати. О, ті сундук. О, hard lock pick. Так. Жди. Я питаюсь зламати. Я, походу, не в ту сторону. Ти захищай мене. Гніда! Я чую, як взривається гніда! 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 Щоб ти здох!
<laughs> Я захистив?
Да! Ах ти ж німець чортовий!
Ай!
На тобі!
Ой!
У мене 56 хп.
О, іди сюди. Де?
Надо ще музичку вробити, щоб вона ще танцювала більш активно.
Зайди туди.
Знаєш, не хочеться.
Ладно.
<laughs> Навіть не знаю, чому мені не хочеться.
О, airdrop.
Де airdrop? О. О. Да-да-да-да, я тут, я тут. А. Жди, а ну-ка, alt. Alt. Ну. Ну, короче, пофіг. <laughs> Заб'є.
Don't shoot! Don't shoot! I'm here to see Rais. Brecken sent me.
Я договорюсь з челами. Вони хотіли вбити мене.
I come to make a deal.
Угу.
The kind I make with Rais, not with his flunkies.
Я з тобою тут. Жди, так ми залізли через стіни.
Да?
Да, наше вміння стукати в двері зашкалює.
Потім питання, чого вони, типу, так настроєні до нас.
Why I'm so surprised that you would steal from me.
Haven't I seen you somewhere before?
Well, I'll give you a choice.
Я хочу подивитися то, що справа.
Very simple.
Не мішай.
Your right hand or your left?
<laughs> Не заваж.
Left. Was that my left or your left?
Подивився? Як ти?
Приятно, це піде в суп.
Іди сюди.
Ти успів обернутися, да? <laughs>
<laughs>
Припустим, я цього не бачив.
Це що, а, це тір?
Можна стріляти?
Ну, не можу, просто це.
А, ну тут людей немає. Да, йдемо далі. Так, тепер йдемо до другого.
Твою мать, скільки їх?
Багато. Яка різниця? Не різниця, не є різниця.
<laughs>
Я когось убив по дорозі, неважно, йдемо далі.
Ну ладно. О, давай, тут є ця зоряна штука, давай приманимо. Ні! Нет! Ой.
Не надо спасати. О! Що такий бистрий? <laughs> Це все, мінус. А, забий, тут ще один цей чел. Ми ще раз маємо здохнути. Ну, знаєш, як робимо тоді? А, давай я тоді. Іди сюди. Ай!
А, тут ще є одна.
Опа-на! Я його заставив ударити бочку. Нет! Нет!
<laughs>
Ти нічого не бачиш! Ой, боже, я аутист. Так. І ми маємо спуститись.
Во, я по цьому поліз.
Дебіл. Ми маємо спуститись.
Чому?
Ми маємо запустити main power.
Давай хтось один це буде робити, я думаю, тут воно буде вставати.
Дякую, я вже поняв, хтось один.
<laughs>
<laughs> Я вже поняв, що хтось один. Щоб ти здох.
Я надіюсь, мене тут не током просто.
Я молюсь. У мене проблема просто зато. Да.
А ти ж знаєш, що мене боязнь висоти, да?
Боязнь аутизму. Фу.
Я заліз на саму верхушку. Хоч ти поки роби, я то йду тоді на минут 5, да?
Ні, щоб ти здох. Ти поміняв. Все, пофіг. Можете приглашати.
Так, ти де?
Я біля тебе.
Ти я не бачу.
Hello.
А, о, ти фонариком засліпив мене, тварь.
<laughs>
Так, ні, ну це все прикольно, але ми вночі і ми на фонарі цьому, ой, на електричній башні, чи як це.
Угу.
Що робити? <laughs> Ми не в сейф зоні.
Неважно, я піду похаваю.
Піздець.
<laughs> Ах, давай хоча б до сейф зони.
Йоп твою мать, я ноги сломав.
Вообще, кстати, да, ми можемо просто здохнути і возродитись. У мене 3 хп. А, тут босс, кстати. Сзади.
Я почувствовав.
Біжи. Біж.
Мою жопу кусає.
Біжи.
Не оборачуйся.
Біжи. Що там?
Не оборачуйся.
Ой, боже, біжи.
Nice.
Hello. Ідем спати. Все, к чорту, ідем спати. Це, в принципі, це сейф зона. Може, це наверх. Наверх треба лізти.
Да, напевно, треба.
О, отут, отут.
Чекай, а якщо.
Так. Вище. О! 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 Я злізаю. О, паркур.
О, лестница. Nice.
В смысле? А, гнида! Я паркурю!
<laughs> А тут зомбаки! Ой, їх тут много, п'ять.
О, я заліз.
Бігун. Їх тут дуже много.
О, боже, що тут з трупом? Алло! В тебе чел...
Де, тут нема трупу.
В тебе все нормально тут. Чого тут так много? Гніда, помагай!
<laughs>
Тут у мене зомбі брейкдансом займається! Так. Все, я одного замочив. Ще де, ще де, ще де. Біля тебе? <laughs> Да.
Як обычно командна робота. <laughs>
Як дітей збивати, то ми разом. Як допомагати друг другу, так...
Не поняв.
<laughs> Не важно.
О, тут. О, делаем?
Що робимо? Що?
Вставай сюди. Бачиш, тут трапу.
Де?
Трамплін, трамплін.
А, о, да, прям кров до неї йде з твого ануса. Хорош. А, ти вижив? Не поняв.
Тут мусорка.
Гніда, іду до тебе.
<laughs> Я пошутив, тут нема мусорки.
Є мусорка! Не надо! Все нормально, не надо мені нічого. Ти мене теж напав.
<laughs> О, ніхера ти.
<laughs> Да, nice, все, б'ємо. <laughs> Nice, застанив. <laughs> Моя жопа далеко не сама м'яка.
Це факт.
Да, тому що я ще не срав, <laughs> причому давно. Іди сюди, нам треба з челом поговорити.
В смысле?
Та поговорити реально надо з челіком.
Ладно.
I need to climb the tower.
Твою мать упав.
For Rais.
<laughs> Твої старання окупав.
Rais? You don't look like one of his crew.
Ти десь внизу тепер валяєшся, алло.
Fine. I'll just radio back and tell Rais that you wouldn't
З ким він говорить?
Со мною.
let me through.
What?
Ну ти не нужен в цій катсцені.
No, I didn't say that. You want to climb? Fine. Go, go.
Жди, це сейф зона, да?
Одна вишка.
Да, я тільки щас поняв. Я на самому верху. Знаєш що?
Хто не скаче, то йому. Ти де? Я на секунду відвернувся, тварь.
<laughs> Я промазав! Там мусорка є. Help! Гніда! Давай вночі даже будем. Ну, нам пофіг, чи вночі, чи що.
Ну, давай. Фонарики включаємо.
Не обязательно. А, з цього, в цій фігні перепригнути, з цієї фігні.
Обязательно.
Сразу. Ладно, фонарик не надо. Ні хрена не бачу.
<laughs>
<laughs> Ладно.
I sure hope this fucking climb was worth it.
Даже персонаж недовольний тим, що ми будемо забиратися. Так. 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 Куда?
Так.
<laughs> Да.
Ми просто так все залізали, правильно розумію?
Да. Ну?
А чи не лізу вверх? А
Нет!
далі куди перепригувати? <laughs>
<laughs> Дай подумати. Вообще.
Пизда мені.
Дякую. Тепер я пробую.
Ти дебіл? <laughs>
Ну ми поспали були. Так, що у нас тут треба? Оу. Іди сюди.
Ну, прийшли.
Іди туди, там, де дуже красива картина. Тобто календар. <laughs> Ти обозріваєш все? А, я маю подойти.
Дай голос.
Far?
А, <laughs> я думаю.
Who wants the My name isn't important.
<laughs>
What's important is that Rais sent me and that you owe him some money.
<laughs> Я думаю, ми просто насолоджуємося календарем.
I've never seen you before.
І це вся суть місії.
For all I know, you're just some random asshole. Fuck off. I'll tell you what.
О, дякую.
How about I break both your legs and drag you through the streets back to Rais's place, huh? You won't get any more attitude. Mi casa, su casa.
М?
Хто я?
Just don't hurt me, all right?
Що? А, куди? То що лише у мене він так різко. Ладно.
Сідай, приказ. Молодець, хороший мальчик.
Ти питався йому присунути, чи що?
Чому питався, не вийшло.
<laughs> У нас тут пасажир. <laughs> Команда робота.
<laughs>
<laughs>
Ще щоб не втикав.
Ой, боже, тут все горить.
Неправда? Ще не все.
Да, твій пердак ще не горить.
О! Таке ще не вскривав.
Нет! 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 Помощь! Запрашиваю помощь!
Тихо. Тихо, я вскриваю.
Гнида! Запрашиваю помощь!
О! Ножик той, що за 600, прикинь?
Хорош! Поможи мені! <laughs> Поможи! Поможи! Я сурікенами відбиваюсь.
Ти в мене попав, дебіл.
Та пофіг в кого. У мене є виход з ситуації. За Німеччину!
Блядський рот.
<laughs> А, слухай. А ти бачиш всіх зомбі?
М? Нет.
А, подивись вверх. Над тобою. О, упав зомбі. О, приземлився. Все, уже нема, все.
Ну, ти.
Що?
Там по текстурам ходить, ти не бачиш?
А, <laughs> ще там. <laughs> О, падай, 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 падай! Приземлився. <laughs>
О, оружие!
Да ладно! Серйозно? Це було саме неожиданне.
Це називається експрес-доставка нової пошти.
Я здох.
А, от кого?
Від зомбі, прикинь.
<laughs>
О. Кстати, як тобі це от одежда, що на цьому челі?
Одежда?
На цьому зеленому.
Ти почти попав! Ой! А, що? Тут зомбі падають! Господи, це мене більше спало, то що різко зомбі впали вниз, а не то, що ти питався підпалити чола.
Чи таке, воно не підпалюється. Я попав по ньому. А, ні, не попав.
Подпалюється! Там зомбі залагав був.
Це піздець.
А! Ні, в сейф зону поспати.
А, да. Ну, поспати і до завтра.
Да.
З цією грою.
Да. О, красиво.
Усьо.
Да, на цьому можна закінчити. Ладно, можна не закінчити.
Не, закінчимо, просто закінчимо, коли буде день. Ой, тут гроза. Так мені не подобається, треба ще поспати.
<laughs> Може, легше в кому впасти.
Це поліпше. Все. Ліваємо.
А типа сразу не можна було.
Нет.
Дякую. <laughs>
Ти кого пінаєш?
У мене тут ще труп.